У віці дев'яноста шести років помер колишній генеральний секретар Це Ка Компартії Китаю Цзян Цземінь. Він прийшов до влади після розгону мирної демонстрації студентів на площі Тяньаньмень у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році. Він також розпочав масштабне придушення прихильників школи духовного вдосконалення Фалуньгун. Цзян помер у Шанхаї, де колись був мером. Причина смерті – лейкемія та поліорганна недостатність. Цзян Цземінь обіймав посаду генерального секретаря Це Ка Компартії з тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого по дві тисячі другий рік. Його попередником був Ден Сяопін. На думку істориків, після того, як Цзян залишив вищу посаду, він і його фракція ще довго впливали на внутрішню політику ка ен ер. У роки його правління Китай вступив до Світової організації торгівлі, а Гонконг перестав бути британською колонією і перейшов під управління Пекіна. У країні Цзян жорстко придушував інакодумство. У в'язницях опинилися активісти-правозахисники, члени профспілок та прихильники демократії. Він також ініціював репресії духовного руху Фалуньгун, оскільки той у дев'яностих роках минулого століття став дуже популярним у ка ен ер. Фалуньгун або Фалуньдафа – це школа духовного та фізичного вдосконалення, яка передбачає виконання медитативних вправ і дотримання принципів істини, доброти й терпіння. На початку дев'яностих офіційні особи Китаю поширення практики підтримували. Згідно з офіційними даними, у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році прихильників Фалуньгун в Україні було сто мільйонів. Це перевищувало кількість членів комуністичної партії. Того ж року за наказом Цзян Цземіня почалося придушення руху Фалуньгун у всій країні. Переслідування тривають і досі. За даними інформаційного центру Фалуньдафа, мільйони людей, які займаються практикою, було ув'язнено. Тисячі з них загинули від тортур і насильницького вирізання органів. У низці країн на Цзян Цземіня подано судові позови, у яких його звинуватили в злочинах проти людяності, геноциді та катуваннях прихильників Фалуньгун, а також у підтриманні та проведенні репресій проти населення Тибету.